Привіт-привіт усім! Я Злата Дрозд, і ви потрапили на мій канал. І сьогодні я вирішила, так як у нас давно не було влога, снять для вас влог. Сьогодні у нас 14 лютого, День закоханих, субота. Я йду на танці і хочу снять вам, як проходить мій вихідний день. Мабуть, многі вже знають, що колись я знімала таке відео, але в мене щось там не вийшло, воно неправильно змонтувалось і, ну, получилось дуже погано. Тому я вирішила пересняти це відео і снять уже, щоб точно було все хорошо. Сьогодні я покажу вам, як я збираюся на танці по вихідним і як проходить мій вихідний день. Поїхали! Зазвичай я прокидаюсь десь о 9 ранку, але сьогодні случився невеличкий збой системи, і я прокинулась аж о 8:20, тому цілий час лежала і дивилась всякі відосики на планшеті. Після того, як я встаю, я йду і дивлюсь в дзеркало, чи все зі мною в порядку. А потім я йду чистити зубки. Отака в мене щіточка з Ельзою, вона електронна, і паста від Colgate. А зараз я намажу пасту на щітку. Дивіться, яка вона синенька. Ну, вам, може, не видно, ось на щітки видніше. Прям під щітку. І я йду чистити зубки. Зуби я чищу приблизно 3 хвилини. Після того, як я почистила зубки, я зразу відправляюсь снідати. Давайте подивимось, що смачненького на цей раз приготувала моя мама. Кстати, дивіться, недавно у мене появився такий конструктор My Melody. Я вже його собрала. Така дуже красива My Melody. Якщо хочете, оставлю для вас ссылочку в телеграм-каналі. Обов'язково переходьте. Кстати, ви тепер, мабуть, всі знаєте, що я продаю шарфики і всякі изделия із пряжі. Ну, то есть я їх в'яжу і делаю сама і продаю. Обов'язково замовляйте в мене щось. У вас є шанс стати моїм першим покупцем. Ну, завжди перед тим, як прийти їсти, я йду в свою кімнату і застилаю своє ліжечко. Ну ось і все, ліжко я застелила, а тепер подивіться, який у нас смачний сніданок. Ну що ж, давайте продегустируємо очередной шедевр моєї мами. Вона в мене завжди дуже смачно готує. Так.
Дуже смачно. Советую вам теж таке приготувати. Це просто омлет. Потім тут ковбаску додають. Ось. Давайте тепер. Ось це просто омлетик. То есть в тісто, ну, ще коли яйце жидке, ви додаєте туди ковбаску. Можна прям туди сирка додати, а можна зверху притрусити. І така відбивна дуже смачна. Це помідорчик, сир і хліб з маслом. Просто, ну, объедение. Сейчас я быстренько поїм і буду вам показывать, что я беру с собой на танці. В общем, сделала себе чаек. Сейчас попью и точно піду уже снимать для вас, що я з собою беру на танці. І так, ребят, як ви бачите, я вже переоділась. І зараз буду вам показувати, які вещи я з собою беру на танці. В общем, у нас на танцях чорна форма одягу, тому я буду в такому пушистому світрі. І також в лосінах таких от. Правда, носки в мене розові, ну, думаю, це нічого страшного. І так, вещи на танці я беру в такому рюкзаку. Тут у мене такий брелочок висить. Кстати, цей брелочок мені подарила моя подружка. Так що, если ты це сейчас смотришь, то я передаю тобі привіт. І так, перше, що я беру, це, естественно, вода. Сьогодні у нас тренування з 11 до 3, ой, до 14, 3 години, тому я налила собі повну бутилочку води. Обычно мені цього хватає. Тому що, ну, у нас не сильні такі танці, щоб вони, <laughs> ну, щоб вони такі. Потім я беру таку резинку для фітнеса. Купити можна в Аврорі. Кстати. Беремо. Також я ще беру з собою телефон, але зараз я на нього знімаю, тому покладу його потім. Також я ще беру такий крем теж із Аврори і помадку теж із Аврори. Така помадка з запахом кокосика. Мені дуже подобається її аромат. І ще в мене тут лежать. Ой, помада впала. Зараз достану. Я вже тут. І ще в мене тут лежать серветки і отакі вологі серветки. Це все в маленьке відділення я кладу. І також кладу 100 гривень на заняття. Все. Потім ще положу телефон, але це в саму последню очередь.
Я ж на нього ще знімати буду. Як ми йдемо, як ми їдемо. Щось таке. Кстати, ребят, я помню, що говорила вам, що якщо в мене не буде настрою знімати на моєму першому фестивалі, як я їздила в Київ, то в наступне відео я вставлю відео з нашим танцем. І тому в кінці цього відео ви побачите наш танець, як ми виступили в Києві. Ми виступали не з одним танцем, але я покажу тільки той, в якому я участвувала. Кстати, після виступу в Києві мені дали таку от медальку. Фестиваль називався «Легенда». І також такий от дипломчик. Да. Такий ось рюкзак в мене готов. І зараз буду. Зараз мені мама заплете косичку і будемо виходити. Також хотіла вам показати ще новинки, які я недавно купила собі в Сінсеї із одягу. Перше, що я купила, це такі чорні лосіни. Ось. Я їх ще ні разу, кстати, не надівала. Я купувала набором троє лосін, тому другі це такі в горошок. Вони мені не дуже подобаються, але так як вони були в комплекті, то чого б і ні. Тому що мені подобаються двоє інших, які були в комплекті. Чорні і зараз покажу вам мою любов. Це мої самі любимі, заради яких я купила цей комплект. Такі вони класні. Так, акуратненько складаємо. Раз, два. А сейчас я вам покажу точно свою любов. Футболка со Стичем! Боже, ви б знали, як я обожаю її. Вона така крута. Ось. Напоминаю, купувала в Сінсеї, так що хто теж хоче, будь ласка, заходьте в Сінсей і купуйте собі таке саме. Воно мені дуже подобається. Так, ну а я вже вернусь до вас, як ми будемо виходити. І так, ребят, я вже готова. І прямо зараз ми будемо виходити. У нас на вулиці не так, якщо чесно, і холодно. Сніг уже розтає, сырость, грязь. Вот так. Смотрите, яка грязюка. Просто. В кого тоже так, ставте лайк. Хорошо. В общем, ми вже стоїмо на зупинці і чекаємо маршрутку.
Итак, ребят, в общем, я уже на танцях. І сейчас буде починатися тренировка. Тренування вже закончилось. Я йду додому, точніше не додому, а мене папа забере. Кстати, сьогодні нам видали нові костюми, того що у нас буде фестиваль 22 лютого, і у нас буде новий номер. Сьогодні ось нам нові костюми видали. А я вже ось виходжу на вулицю. Дома я вам покажу, які красиві нам костюми видали. Ну ладно, я буду тоді йти. Дорогу вам сниму додому. Итак, ребят, я уже дома і уже в новому костюмі. Подивіться, сьогодні нам видали отакі ось костюми прелесні. В них ми будемо виступати 22 лютого на фестивалі. Ну, також я буду виступати ще попередній номер, який я виступала і на минулому фестивалі. Смотрите, який він класний костюм. Ну, мені прям дуже нравится. В общем, ребят, а тепер після тяжелого дня вечором у нас смачна вечеря. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всем удачи, всем спасибо. Всем пока-пока. Чекайте нового відео.
Splish, splash, the water's perfect. You, me, and the deep blue sea. Tails in the air like you just don't care. It's an underwater fantasy. Splish, splash, the water's perfect. You, me, and the deep blue sea. Tails in the air like you just don't care. Yeah, yeah. It's a mermaid party. It's a mermaid party. Mermaid party. It's a mermaid party. Bubble up, 'cause tonight will be a good night. Everyone swimming through. Spin around, change your gown. The future's so bright. You know that's how we do. Everybody round the world, all my girls, grab your pearls. Let me hear you singing, yeah, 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 yeah. Everybody round the world, all my girls, Grab your pearls, let me hear you singing, yeah. Splish, splash, the water's perfect. You, me, and the deep blue sea. Tails in the air like you just don't care. Yeah, it's a mermaid party. It's a mermaid party. Mermaid party. It's a mermaid party. It's a mermaid party. And tonight, tonight will be a dream come true. Gonna be where I belong, where there's nothing we can't do, where my heart's been all. Splish, splash, the water's perfect. You, me, and the deep blue sea. Tails in the air like you just don't care. Yeah.
Студія сучасної хореографії «Король Тім».